Добрий день! Мене звати Даша. Я навчаюсь в четвертому класі. Я хочу вам розповісти про культуру та традиції нашого краю. Якщо ви не знаєте символів нашої країни, то я вам розповім. Вишиванка – це символ країни. Кожен регіон має свої унікальні візерунки та кольори та вкладають в вишиванку свою душу, що передає історію та традиції. Північна Україна славиться рослинними мотивами та поєднанням різних технік. Південна Україна славиться зображенням вишитих тварин та рослинними мотивами. Західна Україна вражає яскравістю кольорів та геометричними орнаментами. Східна Україна відома зображенням дерев життя. Писанка – це не просто розфарбоване яйце, це символ весняного відродження та віковічного мистецтва. Кожен візерунок має своє значення. Сонце – це символ життя, світла та тепла. Птахи – символ душі, весни та відродження. Риби – символ здоров'я та родючості. Дерево – символ родинного дерева. Українська кухня – це багатовікова традиція, що поєднує в собі різноманіття смаків, ароматів та ситність страв. Борщ, вареники, сало – страви, що відомі за межами України. Якщо ви їх не куштували, то ви не були в Україні. Від Різдва до Івана Купала українські свята – це поєднання давніх традицій та сучасних подій, що відображають багату історію та культуру народу. Вони відзначаються особливим колоритом, поєднуючи релігійні обряди, народні звичаї та святкування. Вони відображають глибокий зв'язок з природою та історією. Українське мистецтво – це багатовікова спадщина, що поєднує народні традиції та сучасні напрямки. Від петриківського розпису до сучасних інсталяцій воно охоплює різноманітні види від вишивки та писанкарства до живопису, архітектури, театру, кіно та музики. Українська народна ремеслість – це скарбниця традицій, що передається з покоління в покоління. Вона відображає унікальну культуру та історію народу, а також є важливим елементом національної ідентичності. Це невичерпне джерело краси та мудрості. Вишивка, гончарство, писанкарство, різьбярство та інші види ремесел не лише прикрашають побут, але й несуть у собі глибокий символізм та історичну пам'ять, що потребує збереження та популяризації.
І на кінець я хочу показати, що, незважаючи на молоде покоління, традиції не забуваються та передаються із покоління до покоління.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.